Чи боїмось ми наступну зиму? Я думаю, що ні. Ми робимо таку колосальну роботу для того, щоб не боятися зими. Хай вона нас боїться. Щоб в майбутньому пережити нам цю зиму, потрібно людям запам'ятати три таких простих правила, які я і бригада, ми, так скажемо, дотримуємося їх. Перше правило – ніколи не потрібно зразу бити на всполох, на паніку, що пропало світло. Будь-яке пропадання світла, про нього знаємо ми. Друге правило – після включення кожного світла не старайтеся зразу в будинку включити все, що у вас є. Тоді оці всі наші ремонти, які ми проводимо, ну вони просто ні до чого не ведуть. І третє правило – це економія електроенергії. Якщо вам не треба лишній раз, щоб на дворі у вас світло горіло, ну не включайте його, будь ласка. Щоб щось зробити краще, почни з себе. Готуємось до зими. Переможемо.